Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. На березневому засіданні міськвиконкому розглянули деякі питання, а точніше 70 проєктів рішень. Більшість з них були направлені на соціальну підтримку населення. Наші кореспонденти побували на засіданні виконкому, тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
На березневому засіданні виконкому Криворізької міської ради розглядали найбільш актуальні питання у місті, що постають в умовах сьогодення. Більшість проєктів рішень, які розглядалися на засіданні виконкому, а саме 23, стосуються соціального спрямування. 20 з них присвячені наданню матеріальної допомоги. Відповідно до них, у березні матеріальну допомогу отримують майже 4 тисячі криворіжців на загальну суму більше 20 мільйонів гривень.
Це у нас учасники бойових дій, родини загиблих, це діти військовослужбовців, це особи, які мають статус, чорнобильський статус, 1462 особи до дня Чорнобильської трагедії отримають матеріальну допомогу. Продовжується надання матеріальної допомоги родинам, які виховують дітей з інвалідністю. Допомогу отримують діти онкохворі діти, діти, які мають інвалідність, інсулінозалежні діти.
Особливу увагу приділяють родинам загиблих воїнів в ході проведення АТО ООС. Допомогу від міста отримують і діти, які постраждали внаслідок бойових дій. Попри війну, міська програма соцзахисту не тільки не припиняється. Розмір деяких виплат навіть збільшився. Так, зокрема, розмір допомоги дітям, які потребують забезпечення підгузками, збільшився з 12,5 тисяч гривень до 20 тисяч.
Не дивлячись на скрутне становище воєнного стану, місто продовжує виконувати наші соціальні програми, продовжує надавати 50 видів матеріальної допомоги. Це все робимо для мешканців нашого міста, щоб вони відчували себе соціально захищеними.
Також у цьому місяці фінансову підтримку отримують 350 криворіжців, що опинилися у скрутному матеріальному становищі. З початку року таку допомогу отримали вже 850 містян на загальну суму 3,3 мільйона гривень. Та не грошима єдиними. У лютому стартувала перша у цьому році хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від міста. Наразі такі пакунки отримали вже майже 25 тисяч криворіжців. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Ольга Калугіна, заступниця директора департаменту соціальної політики. Пані Ольга, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ми почули з сюжету, що були розглянуті на засіданні міськвиконкому 70 проєктів рішень, яких основних питань вони стосувалися.
Так, дійсно, департаментом було підготовлено 23 проєкти рішень. Всі вони соціального спрямування, які спрямовані на підтримку мешканців нашого міста. Із 23 проєктів рішень 20 – це суто про надання матеріальної допомоги нашим криворіжцям. За підготовленими проєктами рішень допомогу отримують майже 4 тисячі криворіжців. Загальна сума виплат складає 20,8 мільйонів гривень, тобто понад 20 мільйонів гривень.
Угу. Так, соціальна підтримка населення в нашому місті є однією з найпотужніших, мабуть, у всій Україні. Які види матеріальної допомоги були ініційовані у Кривому Розі, у нашому місті вперше?
У цьому році вперше я скажу, що на сьогоднішній день прийнято закон про відшкодування за втрачене майно, за зруйноване майно, але Кривий Ріг пішов попереду, і в лютому місяці було прийнято нам законодавчий документ, який регламентував надання матеріальної допомоги на придбання житла мешканцям Тернівського району, яких вщент було зруйноване житло.
Угу.
Тобто це новий вид такої допомоги, така допомога, як місто йде попереду в цьому питанні. Також хочу зазначити, що збільшено допомогу діткам з інвалідністю на придбання підгузків. Враховуючи те, що йде інфляція і ці товари подорожчали для діток, а вони потребують забезпечення підгузками, то за підтримки ініціативи нашого міського голови і підтримки депутатського корпусу було збільшено розмір допомоги з 12 тисяч 500 гривень до 20 тисяч гривень на кожну дитину таку, яка потребує забезпечення підгузками.
Угу. Так. Ми почули також з сюжету, і ви озвучили, що майже 4 тисячі містян можуть отримати допомогу від міста на загальну суму 20 мільйонів гривень. Які категорії людей отримують таку допомогу і на що будуть розподілені ці кошти?
Досить широкий спектр отримувачів допомоги. Це у нас учасники антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил на сході України, які отримують таку допомогу. Це у нас родини загиблих воїнів, це у нас діти загиблих воїнів, які також отримують допомогу. Воїни-інтернаціоналісти отримують допомогу із міського бюджету, з Криворізького міського бюджету. Також велика допомога надається родинам, які виховують діток з інвалідністю. Як я вже сказала, що Крім того, що збільшено матеріальну допомогу для діток, які потребують забезпечення підгузками, кожна родина, зазначу і акцентую, що кожна родина, яка виховує дитинку з інвалідністю, отримує із міського бюджету одноразову допомогу в розмірі 10 тисяч гривень на вирішення різних соціально-побутових питань, які виникають у даної родини. Окрім того, є допомога дітям, інсулінозалежним дітям, які також мають, це дітки з інвалідністю, їм місто також надає допомогу таким дітям. Уже було прийнято рішення в лютому місяці про виділення матеріальної допомоги, і ми продовжуємо далі виконувати заходи програми соціального захисту. Окрім того, у нас хочу зазначити, що особи з інвалідністю з дитинства також отримують у нас всі матеріальну допомогу із міського бюджету. Розмір допомоги складає 3 тисячі гривень. А ті молоді люди, які навчаються, студенти, отримують допомогу в збільшеному розмірі, тобто на рівні 10 тисяч гривень.
Угу.
І це така допомога, я хочу зазначити, майже єдина в Україні, де ми підтримуємо всіх осіб з інвалідністю з дитинства і надаємо можливість здійснювати, можливо, оплату за своє навчання або підтримуємо студентів.
Угу. Тобто достатньо обширний такий список категорій, так?
Да. Окрім того, на цьому засіданні виконкому було прийнято рішення про виділення матеріальної допомоги матері дитинки з інвалідністю, яка пересувається за допомогою візка. Тобто для придбання пристрою, пересувного пристрою для покращення пересування таких от дітей, надання їм можливості адаптуватися в навколишнє середовище.
Угу. Так, якщо говорити от про таку ситуацію, от людина залишилась одна, чи можете їй надати прихисток? Чи може виконком надати їй прихисток?
Зазначу, що в нашому місті є дві комунальні установи. Це комунальна установа «Будинок милосердя» і комунальна установа «Будинок милосердя Затишок». Ці установи створені і утримуються коштом суто міського бюджету, і вони призначені для осіб, одиноких осіб, осіб, які не спроможні здійснювати за собою самостійного догляду. Тобто в цих будинках створено всі умови для проживання, для отримання медичного обслуговування. Цілодобово працюють працівники, які здійснюють догляд за людьми, які потребують допомоги. Якщо сьогодні склалася якась така складна ситуація, то Звернутися необхідно одинокому громадянину або хто здійснює за ним догляд, можливо, хтось із сусідів, до управління праці та соціального захисту населення і оформити всі необхідні документи для того, щоб розглянули питання про влаштування нашого криворіжця до одного з будинків милосердя. Зазначу, що на сьогодні будинки милосердя майже повністю заповнені, але окрім будинків милосердя, є у нас ще в місті працює 8 територіальних центрів соціального обслуговування, які надають допомогу мешканцям міста вдома. Тобто це і спектр допомоги, який вибирає сама людина, яка потребує догляду.
Угу.
Це і прибирання житла, це і придбання продуктів харчування, і оформлення якихось довідок. Тобто досить багато у нас сьогодні людей знаходиться на обслуговуванні. І незважаючи на військовий стан, в місті не припинилося обслуговування таких громадян, яка б ситуація не була. І в минулому році, і в цьому році продовжується обслуговування громадян вдома.
Угу. Тобто можна звернутися до територіального центру, щоб надавали ось таку допомогу, правильно?
Направлення надає управління праці та соціального захисту населення за місцем мешкання. І взагалі управління досить понад 100 послуг надають наші управління, різноманітних послуг нашим громадянам.
Угу. Так, щодо дітей, які постраждали внаслідок бойових дій, яка допомога надається їм?
Допомога в місті також передбачена допомога дітям, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок збройних конфліктів і бойових дій. Тобто на сьогоднішній день щорічно такі дітки отримують допомогу із міського бюджету в розмірі 5 тисяч гривень.
Угу. Так.
На засіданні виконкому прийнято рішення про надання матеріальної допомоги 31 такій дитині. 31 дитина вже отримала допомогу у лютому місяці. Тобто щомісяця департаментом виноситься рішення на підтримку мешканців міста і забезпечується виплата матеріальних допомог згідно з прийнятим рішенням виконкомом міської ради.
Угу. Угу. Так, а от як щодо війни? От у нас зараз в країні воєнні дії, це ні для кого не секрет. Як взагалі війна вплинула на виплати соціальної допомоги?
Хочу зазначити, що незважаючи на військові дії, от наша програма соціального захисту, вона не припинила свою реалізацію. І в минулому році, коли виникла така, можна сказати, подія, розпочалася війна, але виплати у нас не припинилися. Програма, заходи виконувалися і завдяки нашій міській владі Своєчасно фінансувалися всі допомоги, не було у нас затримки з виплати матеріальних допомог. Тобто в програмі нашій збережені всі допомоги, матеріальні допомоги, які були передбачені у минулих роках. В минулому, в 2021 році, в 2022 році не скасовано жодної матеріальної допомоги людям.
Тобто, не дивлячись на воєнні дії, все ж таки вдалося зберегти.
Да. Кожен мешканець міста, який опинився в складній життєвій ситуації, може звернутися за матеріальною допомогою з міського бюджету. Ця матеріальна допомога надається громадянам, у яких середньомісячний доход не перевищує 1,5 прожиткових мінімума. Тобто щорічно можна звертатися за цією матеріальною допомогою. Досить багато мешканців звертаються. На цьому засіданні виконкому було прийнято рішення про надання допомоги 350 особам, 850 вже отримали. Окрім того, що є допомога на вирішення соціально-побутових питань сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, є допомога на лікування. Ця допомога надається за наявності виписного епікризу із лікарні, за наявності оригіналів чеків, якими коли людина купувала лікарські засоби. Для того, щоб оформити цю допомогу, необхідно звернутися до управління праці та соціального захисту населення за місцем мешкання і надати необхідні документи, тобто подати заяву, мати при собі документи, паспорт, ідентифікаційний свій номер, довідки, необхідно довідки про доходи для першого випадку призначення допомоги.
Угу.
Якщо значні витрати на лікування, то не враховуються ці 1,5 прожиткових мінімуму доходів на особу.
Угу.
У виконкомі працює комісія, яка розглядає кожен конкретний випадок про надання допомоги, ту ситуацію, яка виникла у родини. Тобто місто тримає оцей спектр виплати і не звужує цю виплату вже роками.
Угу. Угу. Так, ну і наостанок, будь ласка, в двох словах розкажіть, яку допомогу надаєте внутрішньо переміщеним особам.
Хочу зазначити, що з перших днів місто включилося в надання допомоги внутрішньопереміщеним особам. Уже 24 лютого 2022 року ввечері відкрився пункт прийому прибуваючого населення. Були такі моменти, коли ми за одну ніч приймали по 1500 осіб, які виїжджали з зон бойових дій. В місті вирішено питання їх розселення, харчування. Здебільшого до нас їхали мешканці Херсонської області, які продовжують і на сьогоднішній день прибувати і Їм надається допомога. Нашими управліннями праці та соціального захисту взято на облік таких людей і призначено вже допомоги, ну, майже 60 тисяч переселенців отримують допомогу з державного бюджету. А взагалі через пункт прийому переселенців пройшло у нас понад 72 тисячі осіб.
Угу.
Якщо рахувати тих, яких ми не встигли зареєструвати, вони їхали транзитом через місто Кривий Ріг, то ця цифра набагато більше, це понад 80 тисяч осіб, які у нас, да, чимало, яким надавалася допомога.
Угу. Тобто чимало. Угу. Угу. Так, ну що ж, пані Ольго, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Ольга Калугіна, заступниця директора департаменту соціальної політики. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.